Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді черговий Kia e-Niro. Це електромобіль 2020 року випуску з батарейкою 64 кВт. Реальний запас ходу даного автомобіля складає від 400 до 500 км. Це все в залежності від вашого стилю їзди. Автомобіль має 139 тисяч рідного пробігу, весь в рідній фарбі, SOH акумулятора, а саме це здоров'я акумулятора, залишок 100%. Кому потрібно, заміри, можу скріншоти вам скинути. Автомобіль має тепловий насос, привезений у нас з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Максимальна жирнюча комплектація в офігенному стані. Дуже збережений, хороший автомобіль. Підшипники, забіжу наперед, в ідеальному стані, ніяких звуків лишніх, сторонніх немає. Будь-які перевірки, станції, все, що забажаєте, телефонуєте, домовляєтесь, ми привеземо автомобіль на перевірку. Також покажу вам одразу VIN-код. Якщо цікава історія даного автомобіля, будь ласка, жміть на паузу, зберігайте, звертайтеся до офіційного представника за детальною інформацією. І давайте тепер більш детально про комплектацію. Ми маємо Full LED оптику, божественне світло, світить офігенно. Далі у нас також є LED противотуманні фари, LED ДХОшечки, парктроніки передні та задні, 17 красиві легкосплавні диски, гума в нас взагалі нульц. Давайте гляну, який рік. Це у нас зима, звісно, так як автомобіль приїхав, був на аукціон відданий, ну, з цією гумою, то приїхав на зимі. В комплекті, на жаль, інших немає. Безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, автоскладування дзеркал. Зараз рік гуми спробую знайти, можливо, з якогось боку. А, 24 рік. Видно? Видно. Так. І давайте по комплектації. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, блокування вікон, електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал. Маємо пам'ять водійського сидіння на два положення. І маємо комфортний вхід. Відкриваєте дверку, сидіння від'їжджає. Ви сіли, закрили дверку, запустили автомобіль, воно під'їхало. Далі преміальна акустика JBL. І давайте знову ж повернемося до сидіння. Електропривід водійського сидіння, поясничний підпір, шкіряні перфоровані сидіння, оцініть стан. Так, вони мають зморшки, ну це шкіра, це нормально. А загалом ціленькі, гарненькі, не подерті, не затерті.
І так, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Маємо також датчики світла, датчики дощу у нас тут, підрульові пелюстки рекуперації, перемикання. Тут у нас імітація звуку двигуна, антипробуксовка, утримання в смузі, сліпі зони, це регулювання підсвітки яскравості по салону, ну і приборної панелі, звісно. Таймери заряджання. Кермо у нас регулюється по висоті та вильоту. Пробігу оригінального 139 тисяч. Салонне дзеркало з автозатемненням, дуже корисна функція. Тут у нас кишенька для окулярів. Також підлокітничок шкіряний з декоративними стрічечками. Підлокітничку маємо USB-зарядочку. До речі, два оригінальних ключики в комплекті. Одненький нам не потрібен. Ось такі у нас тут підстаканечки. Раз, раз. Цікаве рішення. І воно, до речі, має охолодження. Так, тепер далі. По передніх сидіннях ми маємо вентиляцію та підігрів на три положення, підігрів керма, активацію, деактивацію парктроніків, вибір режиму руху, автохолд і електроручничок. Він у нас автоматичний. Запустили автомобіль, вімкнули драйв, натиснули на газ, ручничок знявся. Так само приїхали, натиснули паркінг, заглушили автомобіль, він автоматично поставився. Далі у нас бездротова зарядочка телефону, також USB роз'єм для зарядки, ще один, і прикурювач. У нас тут клімат, керування мультимедією, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, запуск кнопки. Зараз запущу. І можна, до речі, одразу змінити мову. Так. Української в нас немає. Російську ми ставити не будемо, поставимо англійську. Ось така в нас мультимедіа. Давайте, до речі, покажу одразу, як у нас виглядає камера заднього виду. Ну, можливо, треба протерти. Загалом якість їхня непогана. З власного досвіду вам розкажу. Так, сидіння автоматично від'їхало. Декоративні підсвіточки тут маємо. Так, ось такий бардачок, кишенька. Документація, макулатура, все оригінальне з заводу.
Давайте перейдемо назад. І, до речі, по технічних моментах. 204 кінських сили, передній привід, кліренс автомобіля складає 16 см у версії 64 кВт. Це фактичні, корисні 16 см. А у версії 39 кВт він на сантиметр більший, 17. Бачите, як у нас, наче пороги мають від порога до землі в нас висока відстань, але в нас ще маємо ось таке пузо у вигляді батареї. Так, давайте тепер перейдемо на задній ряд сидінь. Цікавий цей автомобіль, набагато цікавіший, ніж Кона, наприклад, або інші однокласники. Це через його рівень комфорту. Саме Kia e-Niro на голову вище своїх конкурентів. Місця позаду, ось я сів за собою, і це я вам скажу, що сидіння від'їхало назад для комфортної посадки водія. І місця з моїми 193 см зросту ще з головою вистачає. Маємо регулювання клімату, ну, обдуви. Також маємо підігріви сидінь на два положення. Підсвіточка. До речі, над головою мені нічого не заважає. Тут маємо підлокітничок з підстаканниками. Дуже приємні всі матеріали. Шумоізоляція в цього автомобіля просто неймовірна. Досить комфортний, м'який, підвіска супер. Відпрацьовує нерівності. Ну, дуже комфортний автомобіль. Для сім'ї от просто топ. Їдемо далі. До речі, в порівнянні з Коною, Hyundai Коною, в Кони оце все тверде, це все пластмасове, тут м'якеньке. По передніх картах навіть ось це все у нас також м'якеньке. Торпеда м'якенька. Кони такого не буде. Відкрию одразу капот. Давайте багажничок вам покажу. Так, спочатку дизайн, як він виглядає ззаду. Ну, гарненький. І так, маємо шторку. Можна щось зверху покласти. Також динаміки позаду в багажничку. Ось така поличка в нас, органайзер. Маємо оригінальний зарядний пристрій, подовжувач. Маємо секретку, болти, тобто, точніше, гайки усі. Повний комплект у нас є. Так, з цим ми потім розберемось. Тут у нас, напевно, аптечка. Давайте покажу вам.
Так, у нас тут аптечка. Знизу ми ще маємо макулатуру, компресор, буксировочний крюк, герметик. Маємо, до речі, крюки, вушка такі, щоб зафіксувати якийсь вантаж на сіточку. Можливо, до речі, сіточка є, треба подивитись більш детально. У вашому багажничку можна зафіксувати за ці крючечки якийсь вантаж, щоб він не літав по багажному відділу. Шильдики Eco Electric, гума Pirelli. Ось такий стан дверних карт. Жах, як такий звук може подобатись. <laughs> Так, продовжую. Дверні карти передніх пасажира. Сидіння переднього пасажира має, до речі, мікроліфт, механічний, звісно. Якщо ми візьмемо кону, то в неї буде електричний. Дивно, але ну якось так. Знову ж таки, це все в нас м'якеньке, це пластик, також тверде. Маємо декоративні підсвіточки, вночі виглядає божественно. Так, лючок зарядних роз'ємів у нас, як звичай, попереду. Тут у нас Type 2 та швидкісний порт зарядки CCS. Під капотом у нас розташований тепловий насос, інвертор, мотор і пусковий акумулятор. Все ціленьке, все на місці. Як я зазвичай і кажу, в принципі, немає чого сюди лазити. Ось такий був у нас огляд на даний автомобіль. Знаходиться він у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Блін, і як завжди забуваю вам ще розповісти про такі корисні функції, як датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Це все тут є. Комфортний, безпечний, красивий автомобіль. Місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Маємо також величезний вибір автомобілів на будь-який смак, на будь-який вибір. У наявності, під замовлення, які ще доставляються. Дизельні, електро, комерційні, комерційні електро, сімейні. На будь-який смак, абсолютно. Якщо вас зацікавив цей або будь-який інший автомобіль, телефонуйте, пишіть, надам детальну інформацію, будь-які відео, будь-які перевірки. Ми будемо тільки за. Також маємо доставочку по Україні.
Щоб дізнатися вартість, телефонуйте або пишіть. Я порахую більш детально доставочку у ваше місто під ключ і доставимо вам новенького красивого автомобіля для вашого використання. Усі автівки у нас з офіційних лізингових аукціонів. Пробіг гарантуємо на 100% оригінальний, чесний. Стан фарби і так далі перевіримо вам по факту. Можемо скинути відео, детальні фото і так далі. Будь-які перевірки, знову ж кажу. Ну що ж, буду вдячний за ваші коментарі, лайки, підписки. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.